Наш розум, як та губка, вбирає все хороше і все погане. З ким поведешся, того й наберешся. Компанія насправді нас визначає. І перша компанія, яку ми отримуємо за своє життя, це сім'я, потім родина, однокласники. Коли ми йдемо до університету, це одногрупники, потім колеги по роботі, друзі наші, і зі всіма ми обмінюємося енергіями. Тобто спілкування, воно ніколи не одностороннє. Ми щось даємо і нам щось дають. Від того, на яких рівнях ми спілкуємося і з ким ми спілкуємося, тим ми і стаємо. Це нас визначає. Спілкування, інформація – це їжа для нашого розуму. То чи потрібно слідкувати за цією їжею, чи можна допускати в своє життя будь-кого? Мене звати Вінай Кришна, я монах з досвідом медитації більше 4,5 тисяч годин. В цьому відео ми розберемося, чи варто залишати людей, триматися за них, чи варто їх відпускати і впускати в своє життя нових. Перша компанія, яку ми отримуємо за життя, це наша сім'я. І зверніть увагу, наскільки ми залежимо від того, хто наші батьки. Я за собою постійно спостерігаю свою поведінку. І я бачу, от оце мені проявляється мама, оце мені проявляється тато. От я сказав цю фразу, може текст інший, але я сказав це так само, як мій тато говорить. <laughs> Або я повівся в цій ситуації, як моя мама зазвичай поводиться. Тобто ми відображені своїх батьків якоюсь певною мірою. Потім підключаються наші друзі, наше оточення, однокласники, ми постійно з кимось спілкуємося. І оточення нас формує. Оточення нас дуже сильно формує. В один момент мого життя я почав бігати на довгі дистанції, і був клуб біговий, ми збиралися кожної суботи в Стрийському парку во Львові, бігали собі, спілкувалися, після того йшли на чай. І було таке, знаєте, оточення спортсменів. Я пам'ятаю, один момент прийшов до нас хлопчина, він був зайвою вагою, він любив на вихідних собі випити, може і не тільки на вихідних, він їв нездорову їжу, і привички були в нього, такі, треба було над ними пропрацювати. І я дивлюсь, з кожним тижнем, там пройшов місяць, два, а він все худшає і худшає, стає все здоровіший, вже і кинув палити, кинув пити, вже здорове харчування підключилося, вже бігає, вже от нас доганяє всіх. І дивишся за прогресом, спостерігаєш. І коли ми поміщаємо себе в компанію інших людей, у нас є певний рівень негативу, і в компанії є певний рівень позитиву, негативу також. Допустимо, якщо наш позитив на рівні там плюс 50, от це якби ми дуже позитивні. І ми потрапляємо в компанію, допустимо, одна людина, яка має негатив мінус 20. У вас плюс 30, в неї там мінус 20.
Якщо це скласти разом, це вийде плюс 10 позитиву. Тобто ти цю людину можеш підтягнути вище. І в підсумку ви будете мати двоє позитивних людей. Розбираємо іншу ситуацію. Коли у вас позитиву плюс 30, а в людини негативу там мінус 50 в неї. Коли ви разом почнете спілкуватися, в підсумку ви будете мати двох негативних людей. Так працює. Є сатсанг. Сатсанг – це та компанія, яка нас розвиває, та компанія, в спілкуванні з якою ми стаємо краще. Є асатсанг. Коли ми в санскриті представляємо букву А, це означає протилежне. Асатсанг – це коли ми, спілкуючись з кимось, ми починаємо деградувати. Тобто та компанія, яка здатна привести нас до деградації. Нам потрібно уникати цієї негативної компанії, якщо ми слабші за неї. Або, допустимо, якщо там у нас позитиву плюс 30, ми попали в компанію трьох людей. Там хтось там плюс 10 негатив має, позитив має, хтось там мінус 20, а хтось там взагалі там мінус 80 прийшов такий. От, і ви сумарно опинитесь в мінусі. То чи потрібно ти йти в таку компанію? Таку компанію треба уникнути, тому що ти недостатньо сильний, щоб комусь допомагати, щоб когось витягувати. Дуже часто, коли людина починає розвиватися, то її рівень позитиву росте, а компанія остається на попередньому рівні. Або там хлопець-дівчина, от вони зустрічалися, одна чи один починає розвиватися, а інший не підтягується за ним, починає стояти на місці, буксувати. З часом такі люди розходяться, тому що хвиля розуму, вона різна. Різні вподобання, різний рівень свідомості, різні бажання. І такі люди розходяться. Або ви можете підтягнути своє оточення, потроху-потроху підтягнути свого партнера, інвестувати в свого партнера, навчити свого партнера чомусь, з терпінням відноситись до свого партнера, до свого друга, до свого колеги. І з часом, коли він має бажання, тільки за умови, якщо він має бажання, він підтягнеться до вас. І ви разом будете два позитивних. Ну, дуже часто стається, що коли ми зробимо якийсь квантовий скачок в нашому розвитку, стара компанія відвалюється. У мене так було. У мене була шкільна компанія, з якою ми тусувалися. Так, різні ми там ходили на туси всякі. <laughs> Так. Коли я почав займатися підприємництвом в 20 років, мені вже стало цікаво там тренінги, вже на презентації піти, вже там щось почитати, порозвиватися, вже поробити якусь справу дійсно вартісну. І люди, з якими ти тусувався, ти приходиш, а ви вже, вроді ви і не сварилися, але й говорити нема про що вже. То вже різні хвилі, різні інтереси з'являються. Хтось залишається, а частина уходить. Потім наступний скачок. Коли ти там ведеш нездоровий спосіб життя, ти почав займатися спортом.
Не всі з твого оточення тебе сприймуть. Хтось піде за тобою, з ким ви залишитесь друзями, а хтось відвалиться, тому що різний рівень інтересів зовсім у вас. Коли людина починає духовно розвиватися, стає цікава медитація. Люди, які були до того, вони відвалилися. Частина залишилась, а частина відвалилася. І я бачу, що в моєму житті змінюються люди. І кожного разу приходять нові люди, які рівнем вище, ніж ті, що були раніше. Ніж рівнем вище, ніж то, що я був раніше. Це ознака того, що я змінююсь. Якщо змінюється моє оточення в кращу сторону, це для мене дуже хороша ознака. Це означає, що я розвиваюся, я росту. І коли я росту, коли ви ростете, будьте готові, що оточення ваше зміниться. І от сатсанг, тобто хороша компанія, яка вас буде возвишати як ключовим фактором розвитку і в духовності, і в спорті, і в навчанні, і взагалі в щасті в житті. Якщо 5 людей, з якими ви спілкуєтесь, щасливі, скоріш за все, ви також щасливі. Якщо 5 людей, з якими ви спілкуєтесь, нещасні, ну, друзі, скоріш за все, <laughs> ви нещасна людина. От подивіться так чесно, проаналізуйте своє оточення. І ми можемо змінювати своє оточення. Коли ми спілкуємося, ви подивилися відео цікаве, ви помедитували, ви пішли з цим натхненням до людей, які вам дорогі, поділилися цим натхненням, ви возвисили їхній розум. І ви разом рухаєтесь. Які ще є види сатсангу? От коли ми читаємо книжку, дивимося фільм чи слухаємо музику, це ж також певний вид сатсангу, вид компанії. І коли ми будемо поміщати в свою голову високі ідеї, ідеї духовних майстрів, духовно возвишених людей, ми будемо самі возвишатися. Тому я рекомендую вам читати, дивитись, слухати людей, які є духовно розвинуті. Тому що такий контент, який заходить в вашу голову, буде вас возвишати, буде вас розвивати. І уникати асатсангу. Тобто не дивитися, не слухати, не читати то, що опустить ваш розум дуже низько. Друзі, медитація – це найкращий сатсанг, тому що ми зустрічаємося в медитації з вищою свідомістю всередині нас. Сідаємо, закриваємо очі і зустрічаємося з собою самим. А ми всередині всі досконалі, ми ідеальні, ми як той діамант, ми чисті. Але ми набрали ззовні, як та цибуля, так? Там різних шарів, угрублення, і ми в медитації скидаємо ці свої шари. Бажаю вам гарної практики, друзі. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Маскар.